Обрати флагманський смартфон достатньо легко, адже по суті ти одразу обираєш певний бренд, який тобі імпонує, і не намагаєшся підібрати варіант під обмежений бюджет. Натомість від розмаїття бюджетних смартфонів аж очі розбігаються, адже в одному ціновому сегменті можуть бути смартфони лише з однією окремою перевагою: ігрові, з хорошою камерою, стабільною операційкою чи високою автономністю.
Якщо ж ви хочете мати усі ці переваги в одному пристрої, то просто купіть флагманський смартфон улюбленого бренду. А сьогодні ми зібралися тут, щоб подивитися на три цікавих смартфони до 10 тисяч гривень, кожен з яких має свої переваги. Мене звати Роман, ви на каналі КТС. Поїхали!
Компанія Samsung більше не додає до комплекту зарядний блок, навіть у бюджетних моделях. Тому разом з Galaxy A25 ви отримаєте лише кабель Type-C на Type-C та голку для лотка сім-картки. У OPPO A3 комплект дещо багатший. Є ще й зарядний блок з підтримкою технології Super VOOC. А повний комплект ви отримаєте разом із Nubia Neo 2, адже тут буде пластиковий чохол, що захищає глянцеву задню панель та кути смартфону, кабель USB Type-C на Type-C і зарядний блок потужністю 33 Вт.
Посилання на зарядний блок, що чудово підійде до смартфону Samsung, я лишаю в описі під цим відео.
Дизайн справа суб'єктивна, а у наших моделей він взагалі різний. Samsung Galaxy A25 візуально схожий на дорослу лінійку S. Тут три камери без острівця, проте задня кришка із ефектом мозаїки, яка достатньо цікаво виглядає на світлі, створюючи таку собі ілюзію глибини. Хоча саме покриття тут глянцеве. OPPO A3 має острівець для камер та глянцеву задню кришку із блискітками.
Друзі, ми намагаємося робити для вас якісний україномовний контент, а від вас просимо лише однієї простої дії – написати будь-який коментар під цим відео. Таким чином ви просуваєте якісний україномовний контент. Дякую.
По зовнішньому вигляду Nubia Neo 2 одразу зрозуміло, що це ігровий смартфон, адже візуал на задній кришці нагадує обличчя трансформера. Додатково Nubia має сенсорні тригери на правому торці, що відмічені чорним кольором. Усі три моделі заряджаються по Type-C, проте в ZTE, на відміну від Samsung і Oppo, відсутній роз'єм для навушників, тому вам доведеться пошукати бездротові навушники із низькою затримкою чи дротові навушники з підключенням Type-C.
Посилання на відповідні моделі ігрових навушників я лишаю в описі під цим відео.
Що стосується самого звуку, усі три моделі мають стереодинаміки, проте суб'єктивно найглибший звук у Samsung Galaxy A25, а найголосніше грає Nubia, що має підтримку DTS-X Ultra. Варто відзначити, що OPPO A3 єдиний смартфон у нашій підбірці, що отримав офіційний захист від вологи та пилу за стандартом IP54 та захист від падінь військового стандарту MIL STD 810H.
Щоправда, маємо попередити: затоплення, а також механічне пошкодження смартфону не вважається гарантійним випадком.
Що стосується можливостей розширення внутрішньої пам'яті та зв'язку, то в ZTE можна встановити лише дві сімки. В Samsung або дві сімки, або одну сімку та картку пам'яті microSD, а в Oppo можна встановити і дві сімки, і картку пам'яті одночасно. Серед нашої трійки Super AMOLED матрицю, що забезпечує глибокий чорний колір та високу контрастність, має лише Samsung. Тоді як в Oppo та Nubia встановили стандартні для цього сегменту IPS матриці.
Маю зауважити, що попри якісну картинку, усі OLED-матриці мають один основний недолік – це мерехтіння за низької яскравості. Натомість IPS-дисплеї не дають такий же рівень чорного, але проблема мерехтіння в них практично відсутня. Ну, не практично, а відсутня.
Деякі виробники, такі як Motorola, OnePlus, Honor, зменшують цю проблему за допомогою технології DC Dimming. Проте в налаштуваннях Samsung такого немає, як і в моєму, здавалося б, флагманському Google Pixel 7.
Проблема чутливості очей до мерехтіння OLED-матриць не є настільки розповсюдженою, проте і не є достатньо вивченою. Тому якщо ви відчуваєте, що ваші очі печуть, болять, стають сухими, навіть після короткотривалих сесій зі смартфоном, що має OLED або ж AMOLED матрицю, то скоріше за все ви чутливі до ШІМ.
Найбільший за розміром дисплей у Nubia Neo 2. Це 6,72 дюйми із роздільною здатністю Full HD+. Oppo A3 отримав 6,67 дюймів дисплей із роздільною здатністю HD+, а у Samsung дисплей 6,5 дюймів Full HD+. Усі три моделі мають достатню яскравість на рівні 1000 ніт та підвищену частоту оновлення 90 Гц в Oppo та 120 Гц в Samsung і Nubia Neo 2. Темну тему інтерфейсу, проте лише Samsung підтримує функцію Always On Display, адже має AMOLED-матрицю. У всіх трьох моделях є можливість встановити стандартну частоту оновлення на рівні 60 Гц, а Oppo та Nubia мають опцію автоматичного вибору системою.
Офіційно захист дисплею отримав лише OPPO A3, це Panda Glass. Також на Oppo та Nubia з коробки наклеєна заводська захисна плівка. А от на Samsung не поклеєно нічого. Тому у випадку Samsung Galaxy A25 вам однозначно доведеться клеїти захисне скло.
Серцем Samsung Galaxy A25 став фірмовий процесор Exynos 1280, що забезпечує хорошу швидкодію в інтерфейсі системи та непогану продуктивність в іграх. Наша модель, що має 6 ГБ оперативки, у тесті Antutu здобула 436 тисяч балів. Офіційно існують моделі A25 на 4, 6 та 8 ГБ оперативки та 128 чи 256 ГБ внутрішньої пам'яті. Версія вбудованої пам'яті згідно з тестом Antutu eMMC 5.1. З функцією RAM Plus оперативну пам'ять можна розширити ще на 6 ГБ.
З коробки смартфон працює на Android 14 із оболонкою One UI 6.1. Samsung обіцяє до 4 оновлень операційної системи. Радує, що в Samsung встановлено мінімум додаткових застосунків.
В Україну поставляється версія OPPO A3, що отримала чип від компанії Qualcomm. Це Snapdragon 6S Gen 1.
Існує лише одна версія смартфону – це 6128, і в тесті Antutu він здобув 226 тисяч балів. Версія вбудованої пам'яті також eMMC 5.1.
Варто відзначити, що у випадку з Oppo ви можете зіткнутися із мікролагами системи, але це скоріше проблема фірмової оболонки.
Тому пропонуємо одразу розширити оперативку на 6 ГБ в налаштуваннях смартфона. В іграх смартфон показує себе непогано, адже з надмірним перегрівом чи тротлінгом ми не зіткнулись. З коробки смартфон працює на Android 14 з оболонкою Color OS 14.
Ігровий ZTE Nubia Neo 2 отримав чип Unisoc T820.
Існує лише одна версія смартфону, це 8256, яка в тесті Antutu здобула 441 тисячу балів. Оперативну пам'ять можна віртуально розширити ще на 12 ГБ. З коробки Nubia працює на Android 13 із фірмовою оболонкою MyOS 13. Оскільки смартфон позиціонують як ігровий, тут передвстановлено утиліту GameSpace, де можна переглянути та налаштувати свої ігри. До речі, кілька ігор вже буде встановлено з коробки. Налаштувати спрацювання ігрових тригерів можна буде безпосередньо у самій грі, призначивши певне місце на дисплеї для лівого та правого тригера відповідно.
Поки я буду перераховувати технічні характеристики, пропоную вам сліпий тест. Ви можете самостійно обрати номер фото, який вам подобається найбільше, а в кінці дізнаєтеся, під яким номером який смартфон був зашифрований.
Усі представлені смартфони мають основну камеру на 50 мегапікселів із фазовим автофокусом, а у випадку Samsung ще й з оптичною стабілізацією. Тоді як у ZTE та Oppo встановили допоміжний модуль на 2 мегапікселі, Samsung Galaxy A25 може запропонувати повноцінну ширококутну камеру на 8 мегапікселів та макромодуль на 2 мегапікселі. Що стосується фронталок, то OPPO A3 має модуль на 5 мегапікселів, Samsung Galaxy A25 на 13, а Nubia Neo 2 аж на 16 мегапікселів.
Що ж, друзі, можливо, хтось дуже легко здогадався, проте під номером 1 був смартфон від Samsung, під номером 2 OPPO A3, а під номером 3 Nubia Neo 2. Тож, який смартфон вам сподобався найбільше?
Оскільки у тесті ми порівнювали лише основні камери, до вашої уваги кілька знімків із ширококутної камери Samsung, що забезпечує якісні знімки за хорошого освітлення. Якщо мати рівні руки, то з макромодулем Samsung можна отримати непогані кадри, проте тут він радше для кількості, аніж для якості. А далі пропоную подивитися відеотест усіх трьох смартфонів.
Друзі, це відео з основної камери Samsung Galaxy A25. На основну камеру можна знімати відео 4К 30 кадрів за секунду, і це якби Трошки вище в рейтингу по камері ставить цей смартфон, ніж два інших, які присутні сьогодні в нашому відео. А також можна знімати і на ширококутну камеру, проте лише Full HD. Це я покажу в наступному відео. І як бачите, тут є стабілізація зображення. Вона, якщо не помиляюся, на основній камері оптична, тому картинка достатньо стабільна, що знову ж таки йому лише дає плюси в тому, що стосується камери серед нашої трійки сьогодні бюджетних смартфонів. Друзі, це відео з ширококутної камери, одразу увімкнув з того самого місця. Це вже Full HD, 30 кадрів. Що приємно, тут не потрібно ставити відео на паузу для того, щоб перемкнутися на основну камеру, і це теж суттєвий. Так ви можете перемикатися одразу на основну, а також на двократний цифровий зум. В принципі, який можна висновок зробити з цього тесту камер? Можна зробити висновок, що якщо ви часто знімаєте відео та фотографуєте, то певно Samsung Galaxy A25 серед нашої трійки смартфонів вам підійде найбільше. І в наступному відео покажу вам фронтальну камеру. Тож, друзі, на фронтальну камеру можна знімати відео з максимальною роздільною здатністю Full HD, 30 кадрів за секунду, 4К, на жаль, вже знімати не можна, проте картинка також достатньо непогана. Вона знову ж таки стабільна. Тут на фронтальній камері це, скоріше за все, електронна стабілізація, а не оптична, проте вона достатньо непогано працює. І знову ж таки, серед трьох фронталок, особисто для мене фронталка та основна камера Samsung Galaxy A25 на першому місці, я би так сказав. Так, однозначно. Тому якщо ви плануєте дійсно багато знімати себе і знімати якісь відео для соціальних мереж, я би обрав Samsung Galaxy A25. Це відео на основну камеру OPPO A3. На основну камеру можна знімати відео Full HD 30 кадрів за секунду. У нас сьогодні достатньо складні умови, тому що контрастна картинка, є такий достатньо різкий перехід між світлом та тінню. Проте смартфон достатньо непогано впорався з цим. Давайте подивимося, чи є тут стабілізація на основній камері. Можливо, присутня електронна стабілізація, проте якщо ви хочете отримати дійсно деталізовану картинку, потрібно знімати, я би навіть сказав, що зі штативу, скоріше за все. І в наступному відео покажу вам фронтальну камеру. А це відео з фронтальної камери OPPO A3. Ось така у нас виходить картинка, достатньо насичена, контрастна, непогана, приємна, навіть я би сказав, приємніше, ніж з основної камери. Давайте трошки пройдуся, подивимося, чи є тут стабілізація на фронтальній камері, і мені здається, що так. На фронтальній камері, на відміну від основної, присутня електронна стабілізація. Вочевидь, що компанія Oppo, певно, позиціонує цей смартфон як для молодих активних людей, що часто знімають себе на селфі-камеру.
Друзі, це відео на основну камеру Nubia 2 Neo. На основну камеру ви можете знімати відео Full HD 30 кадрів за секунду. Ось така картинка у нас виходить. Давайте трошки пройдуся, подивимось, чи є тут стабілізація на камері. Вочевидь, що її немає, тому що картинка помітно труситься. І давайте в наступному відео покажу вам фронтальну камеру. Це відео з фронтальної камери. На фронтальну камеру, що приємно, також можна записувати відео Full HD 30 кадрів за секунду. Ось така картинка у нас виходить, достатньо непогано, як на бюджетний сегмент. Проте до камерафону, так би мовити, звання камерафону не дотягує, скоріше так просто вийти на відеозв'язок або як початківець в TikTok розпочинати свою кар'єру з цього смартфону, паралельно граючи в ігри.
Усі три моделі отримали модуль Wi-Fi, що підтримує сучасні стандарти APGN AC, а також Bluetooth версії 5.3. Попри бюджетний сегмент, у всіх трьох смартфонах є NFC-модуль для безконтактної оплати.
У кнопку увімкнення смартфонів вбудовано сканер відбитків пальців, який працює достатньо швидко та коректно. Додатково в усіх трьох моделях є можливість розблокування екрана за допомогою фронтальної камери, попередньо зареєструвавши своє обличчя. Це зовсім не аналог Face ID, адже він не дозволяє заходити в банківські та інші застосунки за допомогою реєстрації обличчя.
Варто зауважити, що у ZTE є версія Nubia 2 Neo із акумулятором обсягом 5200 мАч. Проте у нас на огляді версія із акумулятором 6000 мАч. У OPPO A3 встановлено акумулятор 5100 мАч, а у Samsung Galaxy A25 класичний золотий стандарт 5000 мАч.
Найменша потужність заряджання у Samsung – це 25 Вт. Nubia Neo 2 може заряджатися із потужністю 33 Вт, тоді як OPPO A3 підтримує потужність заряджання 45 Вт.
Нагадаю вам, що у комплекті із Nubia Neo 2 та OPPO A3 вже будуть зарядні блоки із відповідною потужністю заряджання.
Запустивши синтетичний тест Geekbench 4, ми отримали наступні результати. За максимальної яскравості дисплея та з максимальним навантаженням на процесор із повним зарядом Samsung Galaxy A25 протримався 8 годин і 49 хвилин, OPPO A3 7 годин і 10 хвилин, а Nubia 2 Neo, що має найбільший акумулятор, 9 годин і 18 хвилин.
Однозначним лідером у заряджанні серед нашої трійки варто визнати OPPO A3, що може здобути 50% лише за 30 хвилин.
Усі три пристрої мають не лише класичний режим енергоощадження, але й екстремальний. В OPPO та Nubia його можна знайти у налаштуваннях, зайшовши у пункт «Акумулятор». А в Samsung потрібно знайти пункт обслуговування пристрою. Далі акумулятор, тапнути на надпис енергозбереження та увімкнути повзунок біля обмеження головного екрану. І після цього вже увімкнути енергозбереження.
Давайте коротко підсумуємо інформацію про цю трійку бюджетних смартфонів.
Samsung Galaxy A25 може похвалитися насиченим AMOLED-екраном, хорошим набором камер та довгою підтримкою оновлень, адже отримає 4 наступних збірки операційної системи Android.
Проте у комплекті Galaxy A25 має лише кабель, тому усі аксесуари доведеться придбати окремо.
OPPO A3 – це хороший базовий смартфон, на якому можна пограти в ігри, сфотографувати щось на пам'ять чи розв'язувати робочі питання. Нагадаю, що це єдиний смартфон у підбірці, що має захист від вологи та пилу IP54 та захист від падінь Military Standard 810H.
Окрім захисту, одна з його головних фішок – це потужність заряджання 45 Вт та відповідний зарядний блок у комплекті.
Nubia 2 Neo можна назвати бюджетним ігровим смартфоном, що має приємний великий дисплей та увесь комплект для подальшого користування. Завдяки підтримці DTS X Ultra він має хороший звук на зовнішньому динаміку, а ігрові тригери покращать ваш геймерський досвід.
З нюансів Nubia Neo 2 це кілька очевидно непотрібних, проте передвстановлених застосунків та ігор, а також посередня якість камери. Друзі, якщо вам сподобався якийсь з цих смартфонів, посилання я лишаю в описі під цим відео. Па-па!